Підтримка ветеранів має стати глобальною відповідальністю усієї України. Саме тому Київська школа державного управління імені Сергія Нижного започаткувала унікальний проект для навчання керівництва Сумської області у напрямку підтримки та реінтеграції ветеранів.
Так ми допоможемо створити інклюзивне середовище для ветеранів та їх родин, а також відповімо на питання створення проєктів та політик для місцевих громад, виходячи з пріоритетів нашої держави про ветеранські політики.
У проєкті КШДУ взяли участь двадцять дев'ять учасників з шести громад Сумщини. А реалізації ініціативи сприяє програма розвитку ООН в Україні.
Ми намагаємося побудувати регіональну екосистему реінтеграції ветеранів на рівні громади. Сподіваємося на подальше, що цей проект стане частиною всеукраїнської програми «Паспорт громади» і буде в кожній громаді України.
Завдяки цій ініціативі ми маємо можливість реально покращити життя ветеранів та забезпечити їх ефективну підтримку.